Страх відчуття власної неповноцінності. один. Наша здібність від Бога. Друге послання до Коринтян, третя глава, п'ятий вірш. Страх неповноцінності – це стан душі, в якому ми вважаємо, що наших зусиль недостатньо. Зазвичай він зароджується в дитинстві, коли наші батьки, вчителі та інші люди, яких ми вважали важливими, не цінують і не підтримують нас, або негативно порівнюють нас з кимось іншим. Побачити це можна на прикладі Мойсея, який відчував себе непридатним для того, щоб бути речником і визволителем ізраїльтян, а також на прикладі покійного поп-зірки Майкла Джексона, який докладав усіх зусиль, щоб досягти фізичної та професійної досконалості. Жодна статистика не може виміряти кількість нездійсненних мрій через цю паралізуючу емоцію. Щоб позбутися комплексів, ви повинні навчитися приймати ці дві істини. Перше. Без Бога ви не спроможні ні на що. Друге. Сповнення Божою силою робить вас здатними відповісти на будь-який виклик, який кидає вам світ. Апостол Павло пише: «Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє». Друге послання до Коринтян, третя глава, п'ятий, шостий вірші. Багато біблійних героїв боролися зі страхом невідповідності, тож ви в хорошій компанії. Мойсей сказав Богові: «Хто я, що піду до фараона? Господи, пошли іншого, кого маєш послати». Друга книга Мойсея, Вихід, третя глава, одинадцятий вірш, четверта глава, тринадцятий вірш. Тріумф багатьох біблійних героїв полягає в тому, що вони подолали свій страх і сказали Богові «так». Вони зробили крок віри і, по суті, сказали: «Господи, я покладаюся на Тебе і довіряю Тобі свій успіх». Наше людське его любить виглядати добре і привласнювати собі всі заслуги. Але Бог ставить нас у вимушену залежність, щоб заслуга за наш успіх належала Йому.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.